Ми задумали проект «Скриня в укриття» ще минулого року, коли зрозуміло, що діти проводять в укриттях дуже багато часу. Не кожна школа має змогу забезпечити продовження навчального процесу в укритті, і не в кожній школі є безпосередньо можливості якось розважити дітей, відволікти їх від переживань, пов'язаних з перебуванням в укритті. Вміст цієї скрині розрахований на одночасне перебування в укритті 100 і навіть більше учнів. Все поїде у школи, які якнайближче до лінії розмежування або до кордону, але тим не менше навчаються очно або у змішаному форматі. Тому це школи переважно Сумської області, це Запоріжжя, Дніпро, місто Харків. Від тих шкіл, які вже користуються нашими скринями, ми знаємо, що коли немає обстрілів і у них таке затишшя, вміст скринь використовують психологи у своїй роботі. У скрині зібрані речі, які націлені на різні органи чуття, наприклад, на тактильний контакт, коли дитина отак жамкає щось, або такого восьминожика, або ось, наприклад, таку кульку. Вона автоматично повертається в момент тут і зараз, і це допомагає їй перемкнутися з цього моменту стресу і такої тривоги. У скрині є такі ігри-практикуми, розроблені Світланою Ройз спеціально для шкіл і для дитячих садочків. Ось, наприклад, картки сили і «Скажи мені сила запитань». Ось такі. Є книги, які спеціально для скрині в укриття відібрала лабораторія дитячого читання «Барабука». Також є настільні ігри, ось, наприклад, Дженга, Уно, Дабл. Вони всі не складні, але вони якраз на згуртованість і на те, щоб разом весело і насичено провести час в укритті. У скринях також є розмальовки на патріотичну тематику. Зараз я вам покажу ось буквально декілька з них, їх значно більше. Ми також надсилаємо у школи такі пледики, вони різних кольорів, ось ви бачите такі, і пазли-каремати. Це такі речі, які можна використовувати для багатьох цілей. Ми усі, команда «Смарт освіти», Світлана Ройз, яка, власне, працювала над вмістом цієї скрині, донори і партнери, які профінансували їхню закупівлю і доставку до шкіл. Ми вам неймовірно вдячні і ми сподіваємось, що ця скриня буде великим ресурсом як для учнівства, так і для вчительства.